Проблем таких, як щоб команди приїхали до нас, майже не існує. Нам треба для того, щоб ми цей турнір провели, підтримку, кубки, медалі, грамоти. І традиційно ми мусимо цих хлопців наших вшанувати, не загинули. Ну, чисто символічно цих афганських 50 грам, ну, мусить бути таке. Ну, дивіться, турнір проходить 15-й рік і на великому полі. От аналогів в області такого турніру нема, щоб ветерани 40 років і старші грали на велике поле. І це є, можна поперек поля грати. А от на великому полі, от це родзинка. Родзинка, що я з цими хлопцями, які приїхали, я з цими в свій час, коли був юний, переграв футбол. Тому до нас всі їдуть хлопці. Ну і в нас коропецька земля, гостеприємство. Пісні, уха і все решта. <laughs> От ми з спортивної школи, ми приймаємо участь. Дитяча ліга футбол, волейбольна ліга футболу. Після нас, от діти наші, нема продовження, нема навіть чемпіонату району, щоб наші діти продовжили грати в футбол. Ну, це не наша компетенція, ми от наші змагання ми всі можемо, хочемо виставляти. А от так, чемпіонат району чи область, ну, це не від спортивної школи залежить. Це просто діти наші є, і можна ставити їх, але це має бути допомога з боку влади.